Радий вітати всіх підписників мого каналу Олександр Пошукайло. А так, після роботи на небі хмаринки літають, дощ. І я прийшов на своє місце під назвою кодовою Почин. І дивіться, яка краса. Ростуть. <laughs> О, о, как. Супер. Почин. <laughs> Отак починається мій сьогоднішній збір білого грибочка. Отак. Вже задоволений. Вже на сто процентів задоволений, бо вже гриб є. Отак. Тож не сидіть вдома після роботи, виїжджайте. Збирайте отаких красенів. Ви подивіться, яка краса. Ой-ой-ой-ой. Явно ніхто не збирав, бо гриби зробили невеличку паузу. Отак. О! Лайк.